Шановне товариство, всім привіт! Всіх, як завжди, радий вітати на своєму каналі. Канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. З вами, як завжди, я, Олександр. Якщо готові ви, готовий я, то ми можемо розпочинати. Але перед тим, як ми розпочнемо, попрошу вас підписатись на канал. Для вас це не складно, а для мене це приємно. Також поставте лайчик цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Якщо не сподобалось, то ви знаєте, ми це обов'язково виправимо. І, друзі, не забувайте про дзвіночок. Натискайте, щоб не пропустити наступне відео. Ну от з формальностями ми розібрались і можете заварювати чайочок, кофійочок, брати вафельку, печенюшку і гайда дивитись відео. А телефон, оце блогер недоділений. Ай, чуть не забув. Друзі, сьогодні хотів би поділитись з вами своїм експериментом, який тривав рівно місяць з 2 листопада по 2 грудня. Ціллю експеримента було виявити, скільки за цей період я проїжджаю кілометрів, скільки на це все я витрачаю кіловат енергії і скільки, власне, за це все мені доводиться платити. І в кінці відео ми порівняємо мої результати з результатами популярних автомобілів, які працюють на двигунах внутрішнього згорання, на бензині, дизелі і пропані. Цікаво? Тоді поїхали. До речі, друзі, кому цікаво, де я зараз, це річка Дніпро. І кому цікаво, то риби нема. Хоча, до речі, одного рибака сьогодні бачив, з фідером сидів, але результату ніякого він не мав. А ото, до речі, мій ElectroVinyK. Тому потихеньку підіймаємось для того, щоб швидше зробити сьогоднішнє відео.
Так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на своєму каналі. Всім, хто підписаний, велике дякую. Всім, хто не підписався, підписуйтесь, ставимо лайчики, коментуємо. Ну і ви все самі прекрасно знаєте. Я хотів для вас зняти такий невеличкий експеримент. Хотів, щоб було красиво 1 листопада зняти для вас відео мій місячний пробіг і витрати на електромобіль. Хотів зняти його символічно 1 листопада по 1 грудня, щоб були красиві дати і таке інше. Але, на жаль, в нашій країні зараз відбуваються такі події, коли з електроенергією невеличкі перебої. І тому записати таке відео 1 числа мені не вдалося. Тому записую це відео 2 числа. Я вам покажу свої показники лічильника, скільки кіловат. Заряджений автомобіль повністю 100%. І будемо від цього відштовхуватись. Тобто скільки кіловат все ж таки за місяць я спалю і скільки при цьому я зроблю пробіга. Пробіг зараз збитий по нулям. Зараз пробіга 0. Для того, щоб в кінці цього експеримента ми могли зняти дійсні справжні показники. Так, ну от бачимо, автомобіль заряджений. Автомобіль заряджений. Зараз пройдемо в салончик. Так, ну це в мене такий гараж. Так. Тут ми бачимо, що пробігу 0. Так, тепер дані лічильника. Лічильника, от, ну, 171 кВт зараз. Автомобіль повністю заряджений. Зараз ми його будемо вимикати з зарядного пристрою. Так, ну от такий у мене зарядний пристрій. Так, зараз ми його вимкнемо. Так, вимикаємо. Ну і дістаємо з З нашого гнізда. Так. Це все ми зачиняємо. Нісанчик. Так. Ну, в принципі, все. Любі друзі, ранок, 2 листопада. Експеримент буде тривати, я нагадую, місяць. І за місяць ми побачимо, скільки я спалю кіловат, скільки пробігу в мене вийде, скільки це буде в грошовому еквіваленті. Тому що в мене кіловати рахуються трошечки по-іншому, ніж в звичайних споживачів. Тому кінцеву суму і кінцевий підсумок я вам розповім обов'язково, але в кінці експерименту. Кінець експерименту буде в нас 2 грудня. Тому чекаємо. Мені самому дуже цікаво. Хочу сам дізнатися, як це виходить, скільки в місяць в мене виходить витратити і скільки проїхати. На цьому будемо завершувати. До наступних відео. Друзі, сьогодні у нас на календарі 2 грудня. А що це означає? А це означає те, що я знаходжусь в своєму гаражі і підійшов до кінця мій експеримент стосовно того, який буде місячний пробіг і скільки це вам буде коштувати в кіловатах, в гривнях і тому подібне. Тож сьогодні зранку, зараз 6:30 ранку, я вже на гаражі для того, щоб зняти для вас фінал цього експерименту. І, власне, хочу зняти для вас покази лічильника. До речі, у мене стався форс-мажор. Лічильник я змінив, тому що той у мене згорів. От ви бачите, зараз 240 кВт я накрутив, але це ще не все. Тому що, пам'ятаєте, на тому лічильнику, коли ми починали цей експеримент, ось, до речі, цей лічильник, який чи згорів, чи замкнув, чи що з ним трапилось, невідомо, тому що в нас з електроенергією деякі проблеми зараз в Україні. Дивіться, от він на 215 кВт, він поліг, скажімо так. Довелось його змінити. І це ще не все, тому що він не все порахував. В мене є отакий прилад, яким я заряджаю свій автомобіль. І от він тут чітко показує от 14 443, я вам озвучу, бо погано видно, не фокусується. О, так от краще. Коли я прийшов одного ранку на гараж, я дивлюсь, що покази лічильника не змінились. Вони як були 215, так вони і залишились. Але я подивився на свій прилад, яким я заряджаю автомобіль, і він мені показав 13 кВт. Ну, я докину ще 1 кВт для чистоти і чесності експерименту, тобто буде 14. Тому ми маємо Тому ми маємо отакі от покази. І підраховувати я буду трошечки пізніше, тому що зараз мені потрібно виїжджати. Не буду витрачати на це час, а потім по свободі я підрахую все ж таки, скільки було витрачено кіловат за цей місяць. Нагадую, період був з 2 листопада по 2 грудня. <clears throat> Машина повністю заряджена як в тому випадку, так і зараз. Повністю абсолютно заряджена на 100%. І, до речі, зараз ми перейдемо, власне, в сам автомобіль. Так, треба його вімкнути для того, щоб, власне, подивитись, які покази. Дивіться. Так, от, власне, дивіться, машину я ввімкнув. От зараз ми дивимося, який пробіг. Оце мій місячний пробіг виявився за 30 днів. 1339 км. Ну, 1340, давайте будемо рахувати для того, щоб було <clears throat> чітко і зрозуміло. Так, хочеться ще сказати, що я їздив не постійно на своєму кліматі, я вмикав Webasto, тому що зараз вже прохолодно, таке листопад-грудень, вже були відчутні і морозці, і взагалі сиро дуже було, тому потрібно було вмикати опалення. І хочеться ще сказати, що пробіг також, ну, можна сказати, що зимовий, тому що взимку, як ви знаєте, витрачається більше в мене кіловат, у вас палива, якщо ви на ДВС. Отак от. Тому будемо рахувати все чесно. Так, ну, ніби все сказав, далі будуть підрахунки, але вони будуть пізніше, тому що зараз потрібно мені вирушати. Добре, всім дякую, залишайтесь зі мною, друзі, не кидайте мене. Всім дякую, всіх чекаю, як завжди, на своєму каналі. І, до речі, не вимикайтесь, тому що далі буде цікавіше і далі буде, власне, підбиття підсумків. І, друзі, тож давайте підбивати підсумки. За період з 2 листопада по 2 грудня я на своєму електромобілі проїхав 1340 км. Витратив я на це 300 кВт електроенергії. В моєму кооперативі ціна за 1 кВт дорівнює 3 гривні. Отже, 300 множимо на 3, отримуємо 900. Але це не всі витрати, які в мене були, тому що за цей період я користувався автономним опалювачем і спалив при цьому 2,5 літри дизельного палива на суму 140 гривень. Тому додаємо 900 плюс 140, отримуємо 1040 гривень.
От такі, друзі, в мене витрати. І для того, щоб було цікавіше, давайте порівняємо мої результати з результатами однокласників з двигунами внутрішнього згорання, які працюють на дизелі, бензині і пропані. Тож, друзі, прийшов час сухої статистики, прийшов час порівняння. Порівнювати буду я з трьома автомобілями. Це буде Volkswagen Golf 6, Ford Focus 3 і Hyundai Elantra. Такі автівки були вибрано абсолютно рандомно. Дані про витрату палива цих автомобілів є в Ютубі, де, власне, я їх і взяв. І, власне, буду порівнювати зараз мій автомобіль з даними автомобілями. Тож, друзі, першим буде в нас дизельний Golf 6 з двигуном 1.6. Витрата палива 5,9 літрів на 100 км. Ціна дизелю на даний момент 56 гривень. Отже, отримуємо, ціна за кілометр даного автомобіля буде 3 гривні 30 копійок. Отже, якби цей автомобіль проїхав 1340 кілометрів, господар би виклав би з кишені 4427 гривень. От такий результат маємо, друзі. Переходимо до наступного авто. Наступним буде Ford Focus 3 з двигуном 1.6, але вже на бензині. Витрата палива даного автомобілю 9,4 на 100 км. Ціна бензину зараз 50 гривень. Отже, отримуємо, ціна за кілометр буде 4,70. 4 гривні 70 копійок. Якби даний автомобіль проїхав 1340 кілометрів, господар би виклав 6298 гривень. От такий результат. І, друзі, третій автомобіль — це буде кореєць Hyundai Elantra, двигун 1.8, витрата палива 11 літрів. Пропан зараз у нас коштує 29 гривень. І маємо, ціна за кілометр в даного автомобіля буде 3 гривні 19 копійок. Відповідно, якби дана автівочка проїхала 1340 кілометрів, господар виклав би за це 4274 гривні. От, власне, от таке от порівняння. Всім, хто додивився до цього моменту, я дуже вдячний. Статистика суха закінчилася. Висновки кожен робіть, будь ласка, самостійно. І я розумію, що для кожного господаря своє авто, воно найрідніше, найдорожче і найкраще. І неважливо, скільки воно витрачає, головне, що воно вас возить. <laughs> Тож, друзі, любіть свої автомобілі, будьте гарними господарями і не забувайте вчасно їх обслуговувати.
А на цьому все. Дякую за перегляд. З вами був ElectroVinyK і я, Олександр. Друзі, а перед тим, як ви почнете плювати в монітор і відписуватись від мого каналу, я хочу внести деяку ясність. Це був виключно міський режим. Не бралась до уваги траса. Це не середній розхід. Це витрати палива виключно в міському режимі. От тепер точно все.